Героями не народжуються, героями стають. Майбутні герої навчаються у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Це провідний вищий навчальний заклад України, який визнали в Європі. Університет готує фахівців у галузі охорони праці, інформаційної, транспортної, екологічної, пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, які найбільш затребувані на ринку праці не лише в Україні, але й за кордоном. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це сучасна навчально-наукова база, європейська якість освіти, стажування за кордоном, широкі можливості для самореалізації, а головне – гарантована державою робота. Якщо ти хочеш здобути престижну професію та стати успішним, вступай на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Вітаємо вас в ефірі програма «Вектор безпеки». Програма про найбільш актуальні події у сфері безпеки життєдіяльності. сто дев'яносто сім курсантів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності віднині боронитимуть наших громадян від надзвичайних ситуацій. сімнадцятого вересня, в день професійного свята рятувальників, курсанти склали присягу працівників органів та підрозділів цивільного захисту на вірність українському народові.
В загальному сьогодні сімнадцяте вересня, День рятівника, День М Н С. І присяга – це, скажімо, такий ритуал, який, е, це, ну, присягаюсь на вірність українському народові. Е, тобто я даю слово і маю стримати це слово, незважаючи на будь-які обставини.
Цьогоріч на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності вступили представники з двадцяти двох областей України. Першокурсники будуть навчатися на базі Інституту цивільного захисту та Інституту пожежної і техногенної безпеки, які функціонують у складі університету. Першокурсники виголосили слова присяги та отримали службові посвідчення співробітника М Н С. Вже зовсім скоро вони виконуватимуть функції, покладені на М Н С України, залучатимуться до ліквідації Надзвичайних ситуацій. В основі успішної діяльності системи цивільного захисту держави має стояти прогнозування, запобігання і профілактика надзвичайних ситуацій. Але найвищим пріоритетом кожного рятувальника осібно має залишатися високий професіоналізм, відданість справі, служіння ідеалам людяності, які демонструють більшість наших випускників у своїй щоденній праці, зазначив у своєму виступі ректор університету Михайло Козяр.
Університеті панували такі культи, як культ батьківщини, культ людини, культ книги та комп'ютера і культ рідного слова.
На адресу навчального закладу надійшло вітання від міністра М Н С України Віктора Балоги, який зазначив, що захищати державу та її громадян від пожеж і надзвичайних подій завжди було благородною справою, яку обирають тільки сміливі, сильні духом і самовіддані люди. Новоспеченим рятувальникам є на кого рівнятися. Вже традиційно значний відсоток нинішніх першокурсників є продовжувачами родинних династій пожежних рятувальників. Одразу після складання присяги відбувся парад особового складу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Родзинкою цього свята стала демонстрація пожежно-рятувальної техніки та спорядження, показові виступи курсантів, які продемонстрували елементи бойової роботи, надання першої медичної допомоги, ліквідацію наслідків Д Т П, гасіння пожежі розлитих нафтопродуктів на відкритих територіях, ліквідація пожежі у квартирі багатоповерхової будівлі та рятування людей на висоті.
Тобто ми рахуємо, що до нас прийшли вмотивовані діти, які їхнє бажання сформувалося на тлі найпершої резонансної надзвичайної ситуації природного характеру в Японії, яка спровокувала надзвичайну ситуацію техногенного характеру на атомній станції Фукусіма один, де наші побратими по професії, пожежники камікадзе Японії, як і весь народ японський, продемонстрували усьому світу зразки найвищої мужності і героїзму. Тому е, ми вважаємо, що до нас діти прийшли на тлі отакої героїки.
У навчальній пожежно-рятувальній частині Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбувся урочистий розвід. Курсанти другого курсу заступили на своє перше бойове чергування. Старшокурсники традиційно передали своїм молодшим товаришам пожежно-рятувальне спорядження та бойовий одяг. Перед своїм бойовим хрещенням курсанти пройшли спеціальний курс навчання на базі пожежно-рятувальної частини університету та успішно склали заліки.
Вони ознайомилися з основною пожежно-рятувальною технікою та обладнанням, навчилися застосовувати її під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Привітати курсантів прийшли проректор університету Юрій Павлюк, начальник навчальної пожежно-рятувальної частини Микола Басов, начальник оперативного відділу оперативно-координаційного центру Головного управління М Н С України у Львівській області Сергій Пехник, ветеран університету, начальник навчальної пожежної частини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого – тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років Василь Горобець.
Протягом минулого року, як було відзначено неодноразово, підрозділи навчання. Надається можливість поєднувати ці теоретичні знання, які ви отримали на даний час, з практикою опрацювання тих знань, які на сьогоднішній день ви отримали на практиці під час виїздів, по сигналу тривог, під час навчань.
Найвідважніших та найхоробріших працівників та курсантів нагородили грамотами старшого інструктора Гаврилишина Зиновія, водіїв Лиска Івана та Анікієва Віталія. Також були оголошені подяки водіям школяру Роману, Вишиваному Олегу, Мацу Юрію та курсантам Рицькому Володимиру, Ласкіну Юрію та Бусаку Олександру.
А зараз відбудеться символічна передача бойового одягу курсантів третього курсу.
Ветеран навчального закладу Василь Горобець надав практичні поради молодим рятувальникам та процитував Франкліна Рузвельта. Людський досвід – значно дорога школа, і, на жаль, по причині багатьох дурнів цю школу здешевити неможливо. Вітаючи курсантів, проректор Роман Ратушний сказав, що віднині курсанти стали на важливу у їхньому житті стежину відповідальності за людське життя. Настоятель церкви Пресвятої Богородиці отець Роман, побажавши курсантам Божого благословення, та провів ритуал освячення. Знаковий розвід закінчився урочистим маршем. Віднині на курсантів покладена почесна та відповідальна місія – захищати життя та здоров'я людей, бути готовим завжди прийти на допомогу. Протягом минулого року бойові підрозділи навчальної пожежно-рятувальної частини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності здійснили понад сто один оперативний виїзд на пожежі та надзвичайні ситуації. У вісімдесяти шести випадках курсанти приймали безпосередню участь у ліквідації надзвичайних ситуацій.
У першу чергу, щоб люди добре знали техніку, якою володіти будуть, щоб люди знали техніку безпеки, чого потрібно дотримуватися, щоб швидше спасти людину, яка цього потребує, і самому не попасти в біду.
Сьогодні, першого жовтня, у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності взяла старт спартакіада. Курсанти та студенти змагатимуться з різних видів спорту. Найкращі з них братимуть участь у обласних та всеукраїнських першостях.
Сьогодні у нашому університеті проходить спартакіада. Тут зібралися найкращі спортсмени університету. Багато з них займаються спортом ще з дитинства. Але також тут присутні офіцери. І зараз ми дізнаємося, чим займаються вони.
Високих результатів, Ну і щоб ті змагання пройшли в повному розумінні, щоб ніхто не отримав травму, показали, на що вони здатні.
Фізична підготовка є одним із пріоритетних напрямків навчально-виховної діяльності університету М Н С. Адже спорт сприяє підвищенню професійної майстерності, фізичної та психологічної підготовки майбутніх офіцерів пожежно-рятувальної служби. Провідну роль у цій роботі відіграє кафедра спеціально-рятувальної підготовки та фізичного виховання, яка організовує змагання. Тут представлені різні види – легка атлетика, теніс, міні-футбол, боротьба самбо, волейбол, легкоатлетичний крос та пожежно-рятувальний спорт.
В цьому університеті займаюся такими видами спорту, як гирьовий спорт, і цього року записався на самбо, тому що вважаю перспективу в таких видах спорту, як самбо, тому що вони швидко розвиваються і пропагуються в нашому університеті.
Розпочався грибний сезон. Як себе уберегти від небезпеки та зберегти своє здоров'я, ми розкажемо у нашій традиційній рубриці «Абетка безпеки». На сьогодні це все. Ми кажемо вам до побачення, бережіть себе, побачимось рівно за тиждень.
Традиційний в Україні грибний сезон в розпалі. Щороку кінець літа та початок осені – найгарячіша пора у грибників. Традиційно у цей час у медичних закладах реєструють найбільше випадків отруєнь грибами. Нерідко отруюються грибами, які більшість досвідчених грибників спокійно кладуть до кошиків.
Помилитися ж досвідчені люди можуть, якщо збирають дуже молоді плодові тіла. Наприклад, збирають сироїжки, а серед них може заховатися бліда поганка, яка ще не розкрилася і зовні їх нагадує. Тоді її можна помилково зірвати. Немало випадків, коли хворі потрапляють до лікарень після споживання голубінок, глив, сироїжок, синяків, парасольок тощо. Аналіз випадків отруєнь грибами в Україні свідчить, що більшість отруєнь обумовлені вживанням пластинчастих отруйних грибів, насамперед блідої поганки, яка помилково сприймається за їстівні печериці та сироїжки. Проте отруєння можуть спричинити їстівні гриби, які не пройшли належної термічної обробки або виросли на забруднених територіях чи уздовж швидкісних трас. Необхідно правильно підготувати гриби до споживання. Багато пацієнтів стверджують, що варили гриби довго. Однак важливо не тривале варіння, а декілька разів зливати відвар, бо він є найнебезпечнішим, щонайменше тричі, через кожні півгодини варіння, а лише після того продовжити готувати страви. Під час посухи грибів краще не брати взагалі. У спекотну погоду змінюється обмін речовин в організмі гриба. Він втрачає воду і накопичує токсини. Уважно перевірте зібрані гриби перед тим, як починати готувати страву або робити заготівлі. Не вживайте сирих грибів. Відібрані гриби спочатку промийте та відваріть декілька разів у підсоленій воді, не менше трьох протягом тридцяти хвилин. Готові страви з грибів зберігайте на холоді в емальованому посуді, але не більше доби.
Ніколи не застосовуйте домашніх методів визначення отруйності грибів з використанням цибулі або срібних ложок. Вони помилкові. Срібло темніє від взаємодії з амінокислотами, які є і у їстівних, і в отруйних грибах, а колір цибулі змінюється під впливом ферменту тирозинази, який також міститься і в їстівних грибах. Якщо після споживання грибів ви почуваєтеся погано або помітили нездорові ознаки у своїх близьких – нудота, блювота, головний біль, галюцинації, біль у животі – негайно викликайте швидку допомогу. До її приїзду промийте шлунок одним-двома літрами розчину марганцівки або сольового розчину. Можна зробити очисну клізму, пийте багато рідини. Навіть при полегшенні стану обов'язково зверніться до найближчої лікувальної установи. Недоїдених грибів не викидайте. Їх аналіз допоможе лікарям швидше визначити вид отрути, яка потрапила в організм. Ніякого самолікування, бо чим більше токсинів потрапить у кров, тим важчим буде перебіг отруєння.
Отруєння грибами дуже складно піддається лікуванню. Якщо вже трапилась біда і ви почуваєтесь погано або помітили нездорові ознаки у своїх близьких, перш за все промийте шлунок водою з марганцем, потім викликайте швидку допомогу. Пам'ятайте, зволікання може коштувати вашого здоров'я, а й подекуди найціннішого – життя. З вами була програма «Абетка безпеки». Бережіть себе та здоров'я своїх рідних.
Героями не народжуються, героями стають. Майбутні герої навчаються у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Це провідний вищий навчальний заклад України, який визнали в Європі. Університет готує фахівців у галузі охорони праці, інформаційної, транспортної, екологічної, пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, які найбільш затребувані на ринку праці не лише в Україні, але й за кордоном. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це сучасна навчально-наукова база, європейська якість освіти, стажування за кордоном, широкі можливості для самореалізації, а головне – гарантована державою робота. Якщо ти хочеш здобути престижну професію та стати успішним, вступай на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.